Продається дачна ділянка з будиночком в садовому товаристві С Т Динамо. Ціна двадцять тисяч доларів США. В загальному садове товариство знаходиться біля авторинку. Як їхати на Рибне від Івано-Франківська. Зі траси до дачі складає десь двісті п'ятдесят метрів. Сама дачна ділянка, правильна форма в неї. Площа ділянки має чотири і вісім сотих, розміри її двадцять на двадцять три. На ділянці вже стоїть садовий будинок, хороший цегляний, йдемо глянемо всередину, що там є. Будиночок в звичайному стані, заведене світло, є одна кімната, з якої можна робити сходи на другий поверх, потім покажемо. І тут є дві кімнати. В першій кімнаті зробили вже камін власники, і ще інша кімната друга. Площа будинку сорок метрів квадратних, плюс другий поверх. Йдемо глянемо на другий поверх, що там. І на другому поверсі в нас одна кімната, оббита вже фальшбрусом, і є вихід на балкон. Отже, дачна ділянка в садовому товаристві «Динамо» біля авторинку, площа землі чотири вісім сотих, розмір двадцять на двадцять три, площа будинку сорок метрів квадратних, є вже заведене світло, і плюс другий поверх ще. І ціна всього лиш двадцять тисяч доларів США. Звертайтесь в компанію «Земляни», щоб першими її оглянути.